Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме березня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує мученицю Мотрону Солунську. двадцять сьомого березня, як казали в нашому народі на Матрону-півріпницю, а саме так називали цей день, річки підіймаються, лід напинається. Назва Матрона-півріпниця пов'язана із сільськогосподарськими традиціями та віруваннями українців. В цей день перебирали ріпу. Частину ріпи, яка залишалася після перебору, готували для посадки, відбирали найміцніші корнеплоди, щоб отримати гарний врожай. Ту, що добре зберіглася, дбайливо складали на подальше зберігання, перекладаючи шарами соломи, щоб вона довше не псувалася. А ось ріпу, яка вже починала підгнивати або ставала м'якою, не викидали. Її використовували для приготування різних страв та для годівлі худоби. Наші предки знали, як зробити зі звичайного овочу справжню смакоту. Запікали, готували пюре або навіть фарширували. Крім турботи про запаси, цей день мав і фінансове значення. Вважалося, що двадцять сьомого березня – найкращий день, щоб розрахуватися з боргами. Люди вірили, хто сьогодні повністю сплатить свої борги, тому в майбутньому більше не доведеться позичати гроші. А от брати в борг сьогодні, навпаки, заборонялося. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки, традиції, обряди, замовляння, все-все-все, що відомо про цей день, про Матрону Солунську в нашому українському народі, в нашому народному календарі. Розкажу я в цьому відео, що сьогодні треба робити, а також розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підписочку робіть обов'язково на канал. Пишіть довгі-придовгі коментарі під цим відео. Звісно, діліться цим відео, це дуже-дуже необхідно. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним на небі за цей чудовий день, за двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Свята мучениця Матрона була служницею в юдейки Павтіли, дружини одного з воєначальників в грецькому місті Солунь. Її господиня наполягала на тому, щоб Матрона зреклася своєї віри та прийняла юдейство. Але та залишалася непохитною і таємно ходила до церкви. Коли Павтіла дізналася про це, вона розлютилася та жорстоко побила Матрону, після чого замкнула її в комірчині без їжі та води. Дівчина терпіла ці страждання протягом кількох днів, але не відмовилася від своєї віри. Господиня продовжувала знущатися з неї, доки свята не відійшла до Господа. У четвертому столітті в Солуні на честь святої мучениці збудували церкву, куди перенесли її мощі. Тож про що моляться святій Матроні?
Святу Матрону вважають покровителькою жінок, особливо тих, хто працює, веде господарство та дбає про свою родину. До неї звертаються з молитвами про міцне здоров'я для себе та близьких, благополуччя в домі, про допомогу в подоланні труднощів житейських, про захист від несправедливості і кривди. Особливо часто її просять допомогти у важких життєвих обставинах, знайти спокій і внутрішню рівновагу. Головне заняття цього дня для наших предків – це було прибирання оселі. Господині намагалися впорядкувати житло, винести зимове сміття та позбутися всього зайвого. Символом чистоти була білизна, тому жінки білили полотно та вивішували його на сонце. Це вважалося доброю прикметою для здоров'я всієї родини. Також двадцять сьоме березня вважався сприятливим днем для підготовки до посівної. Городники перевіряли насіння та готували його до висівання. Під час Великого посту вже проводили перші роботи в полі. Коли саме розпочинати роботи, визначали по-різному, дивилися на сонце, прислухалися до жайворонків, спостерігали за бджолами у вуликах, вони першими відчували прихід весни. Попередні два дні було категорично не можна працювати, тож сьогодні, якщо погода була відповідна, можна братися за працю. Перед початком польових робіт лемки ретельно готувалися, ремонтували вози, плуги та борони, прибирали подвір'я, спалювали суху траву, розгортали кротовини на луках. Дорослі працювали, а діти в цей час безтурботно раділи весні та бавилися на подвір'ї. В перший день оранки господар не йшов в поле з порожніми руками. У торбині мав хліб або паляницю з різдвяного зерна. Ще мав два яйця та сир. Перед виходом старша господиня скроплювала йорданською водою худобу, плуг і самого орача, щоб робота йшла легко і врожай був добрим. Також вона обкурювала весь інвентар запашним димом від освячених трав. Перед тим, як вирушити, господар тричі хрестився, а на дорозі його зустрічала дружина з повними відрами води, щоб у полі щастило. Приїхавши на місце, він клякав біля волів, клав за пазуху грудку землі, щоб вона зігрілася від людського тепла і дала багатий врожай. Першу скибу оранки господар обходив тричі, а під неї клав яйце, символ достатку. Після того, як певна частина поля була вже зорана, він давав худобі перепочити та частував її хлібом із часником, а потім сам снідав.
Лемки дуже дбали про худобу, адже вона була запорукою добробуту родини. Воли тримали кілька років, добре доглядали їх, а потім продавали на м'ясо. Їхні ярма прикрашали різьбою, а у великих господарствах разом із волами утримували ще й коней. Однак саме воли залишалися головною силою в обробітку поля, бо вони були витривалішими. Лемківські господарі звикли працювати самостійно, не покладаючись на спільне використання інструментів чи техніки. Вони з обережністю ставилися до новітніх методів ведення господарства, які привозили з собою ті, хто повертався з еміграції. Для них найважливішими були традиції предків. В деяких селах перед тим, як сіяти, господиня скроплювала зерно йорданською водою, додаючи до нього кілька свячених вербових бруньок. А щоб урожай був добрим, на краю засіяного поля встромляли кілька прутиків верби. У розпал роботи господиня приносила орачеві обід. Їсти треба було стоячи, щоб зерно в полі добре проростало. Повертаючись додому після важкого дня, господар знаходив дружину біля воріт, яка зустрічала його теплими словами: «Вітаю вас зі щастям, здоров'ям і добрим обробітком». Четвер, двадцять сьоме березня – особливий день в циклі весняних традицій, пов'язаних із підготовкою до Великодня. Наші предки не лише постили та молилися, а й виконували певні магічні дії, спрямовані на захист свого господарства. Однією з таких традицій було використання осикового дерева, яке вважалося особливо сильним у боротьбі зі злом. Щочетверга протягом Великого посту господарі виготовляли з осики борону або ворота. Саме ця деревина, за народними віруваннями, мала силу виявляти відьом і захищати дім від їхнього впливу. Осикову бороду потім чи ворота встановлювали так, щоб через них можна було підглянути в хлів непомітно. Вважалося, що в такий спосіб можна побачити, хто приходить красти молоко у корів чи приносити лихо на господарство. Ще однією поширеною традицією було, що четверга протягом посту відкладати по одному поліну. Його потім використовували в чистий четвер, коли розпалювали вогонь. Вважалося, що цей вогонь має особливу силу, а відьма обов'язково в цей день на чистий четвер прийде його попросити. Це був такий спосіб її виявити або ж просто захиститися від будь-якої шкоди. Так само, коли на Великдень випікали паски та баби, використовували саме ті дрова, які зберігали протягом всього посту, відкладали по четвергах. Це підсилювало магічну дію великодньої випічки та слугувало оберегом для всього дому.
Якщо і ви, шановні глядачі, хочете дотриматися цієї традиції, то так само можете відкладати щочетверга протягом Великого посту по поліну, або якщо у вас немає пічки, або ви не топите дровами, можна відкладати сірник або невеличку галузку. Головне зберегти саму дію, яка символізує підготовку до великого весняного оновлення, яке буде на Великодень. А я про цей звичай, про цю традицію нагадую щочетверга, щоб ви не забули, якщо ви робите це вже від початку, в принципі, можна долучитися і зараз, ще, ще не пізно. Щоб вберегтися від підступів недоброзичливців, двадцять сьомого березня читали спеціальне замовляння на захист та зміцнення авторитету. Спочатку вимовляли три короткі молитви: Воспоминання Господа нашого, Богородиці Діво і Господи помилуй. Повні тексти цих коротких молитов я залишу під відео. Значить, потім, після того, як їх проголосити, додавали слова, що за віруваннями мали замкнути погані думки та слова заздрісників. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з книжки. Господь поміч і я з рукою. Каміння вам на язик, каміння вам на язик, каміння вам на губи, зуби й уста, кам'яніте ви самі. Вважалося, що після такого замовляння злі язики втрачають свою силу, а плітки та пересуди більше не шкодять людині. Цей обряд проводили як для себе, так і для близьких, особливо якщо відчували, що хтось із родини став об'єктом чужої заздрості чи наклепів. Ще один давній народний обряд зберігся в селі Холуневичі. Стосувався він лікування так званої чорної хвороби. Вважалося, що ця недуга могла з'явитися несподівано через страх, зурочення або темні сили. Щоб допомогти хворому, проводили ритуал з використанням замовляння, яке передавалося із покоління в покоління. Під час обряду використовували яйце або освячений віск. Їх водили по тілу хворого, ніби викачуючи недугу. Потім яйце закопували в землю або віск викидали на перехресті доріг, щоб хвороба назавжди залишила людину. Саме замовляння звучало так, слухайте уважно. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чорна хвороба. Не я тебе кличу, не я тебе держу, не я тебе вигоню, а сам Господь Бог і Пресвятая Богородиця. Як Ісус Христос на хресті руки-ноги розняв, так би й ти, хвороба чорна, від раба Божого, назвіть ім'я, отстала. Як сонце сходить, а місяць заходить, так би й ти, чорна хвороба, в землю провалилась, на очах не стояла, кров не сушила, кості не ломила, душі не муторила, голови не морочила.
Іди ти, хворобо, в темні ліси, в глибокі води, на болота гнилі, де сонце не сходить, де люди не ходять, де півень не піє, де собака не бреше. Там тобі жити, там тобі бути, а раба Божого, назвіть ім'я, навіки забути. Амінь, амінь, амінь. Звісно, і цей текст замовляння так само я залишу в коментарі під цим відео в першому закріпленому. Пошукайте, там знайдете. Що не можна робити сьогодні? На Мотрону жінкам варто бути особливо обережними в своїх емоціях. Ревнувати в цей день категорично не можна. Наші прабабці вірили, що будь-які підозри та необґрунтовані переживання можуть обернутися проти всієї родини, тож краще уникати зайвих сварок та зберігати душевний спокій. Ще одна важлива порада для господинь – не лінуватися сьогодні. Мотрона покарає, казали наші прабабці. двадцять сьомого березня варто добре прибрати в хаті та уважно поставитися до приготування їжі. Недбалість на кухні цього дня може спричинити невдачі або дрібні неприємності. Тому особливо уважні господині завжди стежили за тим, що ставлять на стіл. Не можна, втім, двадцять сьомого березня людям із поганим настроєм братися за прибирання. Вважається, що разом із пилом можна підняти старі образи, і тоді сварки в домі не вщухатимуть до літа. Або, оптимально я вважаю, це чимось намагатися покращити собі настрій. Тоді робота по хаті буде вдалою. Що не можна брати до рук, щоб весь рік не боротися з бідністю, так це будь-яка позика. Сьогодні не треба брати в когось гроші, якщо вони не ваші. Будь-яка позика, будь-яка зайва купюра, взята в цей день, замикає гроші в домі і залишає людину з порожнім гаманцем на цілий рік. Але свої борги краще роздати, якщо є сьогодні така можливість. Не радять жінкам цього дня перераховувати гроші вголос. Кажуть, що таким чином можна перелічити свій достаток і втратити несподіваний прибуток, який вже був на підході. А ще в цей день було небезпечно зайвий раз говорити. Наші предки радили мовчати або ретельно підбирати слова, адже надмірна балакучість могла обернутися нерозумінням і сварками. Вважалося, що невдало сказане слово на Мотрону може спричинити неприємності або посварити надовго дуже людей. Також на Мотрону не радили займатися своєю зовнішністю, не стригти волосся, не фарбувати його, не робити жодних косметичних процедур. Казали, що будь-які зміни не підуть на користь, а навпаки, можуть вплинути на природню красу не кращим чином. Не варто дівчатам з розпущеним волоссям сьогодні дивитися в дзеркало при місячному світлі. Є прикмета, що побачене відображення може забрати вроду, і волосся почне тьмяніти та випадати.
Особлива засторога стосувалася вагітних жінок. Їм не рекомендується спілкуватися з худобою або відвідувати місця, де є домашні тварини. Вважалося, що якщо майбутня мама злякається якогось звіра, то й дитина зросте боязкою. Тож в цей день вагітні намагалися уникати несподіваних зустрічей з чотирилапами. Не дозволено вагітним жінкам двадцять сьомого березня ділитися їжею за столом. Кажуть, що разом із їжею можна передати частину дитячої сили, і пологи будуть важчими, ніж планувалося. Дітям до дванадцяти років не можна двадцять сьомого березня голосно сміятися у дворі після заходу сонця. За старовинним повір'ям, вечірній сміх може накликати на дитину нічні страхи. двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на четвер четвертого тижня Великого посту. Їжа має бути сьогодні простою. За церковним уставом цього дня дозволяється гаряча пісна їжа без олії. Це можуть бути пісні каші, гречана, перлова, пшоняна, варені овочі або печені овочі так само можуть бути. Це може бути хліб, фрукти, сухофрукти, узвар або трав'яні чаї. Молочні та м'ясні продукти під забороною, як і риба, і алкоголь. Олію так само ми сьогодні не вживаємо, олія у нас вживається в суботу та в неділю. Але знову ж таки я хочу нагадати, шановні глядачі, що не всім можна дотримуватися правил Великого посту. Це можуть виконувати тільки ті люди, які мають до того духовну якусь наснагу, хочеться їм, відчувають потребу в цьому, і якщо вам дозволяє стан вашого організму. Якщо ви вагітна жінка, якщо ви дитина маленька, якщо ви е, зараз не в кращому стані вашого організму знаходитесь, е, якщо ви захищаєте нашу рідну неньку Україну, то ваше право не використовувати ці правила Великого посту в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, в кого сьогодні іменини? Цього дня іменини святкують Матрона або Мотря на честь святої мучениці, ще Мануїл, Мефодій, Феодосій, Олександр, Іван та Кіндрат. Хочеться привітати всіх іменинників сьогоднішнім днем з вашими іменинами, побажати всього найкращого, наснаги, віри в майбутнє, здоров'я міцного, добробуту, багато-багато грошей, достатку. І якщо серед ваших знайомих є люди з цими іменами, так само не забудьте їх привітати. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Про це і поговоримо тут, на цьому каналі. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.